Христос рождається. Славімо Його! Дорогі брати і сестри, дорогі земляки, дорогі українці, щиро вітаю вас з Різдвом Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Нехай радість і втіха нинішнього Різдва завітає у ваші домівки, завітає до наших воїнів, які нас захищають, завітає під кожну стріху, як ми говоримо в Україні. Нехай наповнить нас щастям, радістю, подякою Богові за нашого Спасителя і Викупителя Ісуса Христа. Нехай радість Різдва огорне кожного з вас і супроводжує і нині, і повсякчас. Щиро запрошую вас до молитовного роздуму над Божим Словом, до Господнього Різдва, яке знаходиться у книзі пророка Ісаї, розділ дев'ятий, вірш п'ятий. Отже, пророк Ісая звіщає: «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть йому ім'я, Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічности, Князь миру». Це Слово Боже. Радій, Марія, на твоїх колінах проснулось нині дороге дитя. Лягає ніч на вбогім оборозі, клякає тихо на твоїм порозі усе, і янгол, і пастух, і звір. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, Євангелист Іван, прославляючи рожденного Спасителя світу, радісно сповіщає: так бо Бог полюбив світ, що дав свого Сина однородженого, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Євангеліє від Івана, розділ третій, вірш шістнадцятий. Вибрані місця зі Святого Писання, які ми чуємо під час Різдва Господнього, наповнюють наші серця невимовною радістю і втіхою, дарують нам певність щодо Божих обітниць і тверду надію. Старий заповіт звіщає нам пророцтва про обіцяного Христа Месію, який має прийти, а Новий Завіт каже нам про сповнення, виконання цих пророцтв і служіння Христа, який прийшов на землю.
Подивімося, які чудові слова містяться у посланні пророка Ісаї про обіцяного Месію, Еммануїла, Бога посеред нас, Спасителя, нового величного царя, який має прийти згідно Божої обітниці. Ці слова Ісая написав за сімсот літ до Різдва Христового, і до їхнього написання його надихнув Господь Святий Дух. Які гарні імена Ісая дає нашому Спасителеві у своєму посланні. Про що вони кажуть? Вони кажуть нам про втілення Сина Божого. Дитя народилося нам, даний нам син, влада на раменах його, кликнуть йому ім'я, Дивний Порадник, Бог сильний, Отець вічности, Князь миру. Про втілення Божого Сина нам також нагадують ікони у церкві, на яких зображена Діва Марія Богородиця з дитятком на руках. Втілення походить від слова тіло, тілесний. У Біблії ці слова стосуються, як правило, грішної людської природи. Але погляньте, що сталося, коли святий, невинний, чистий Бог сам зодягнувся у людську природу. Слово сталося тілом. Тіло стало святим. Пророк Ісая підкреслює це в таких словах: «Дитя народилося». Так само, як ми всі народжуємося. Ісая каже, даний нам син. Дитя і син є одна і та ж особа. І тут ми кажемо про дві природи Ісуса Христа. Він одночасно є правдивим Богом і правдивою людиною. Син Божий є дитям Діви Марії. Різдво Христове навчає нас про те, як Бог став одним із нас. Спасенну віру в рожденного, втіленого Сина Божого ми сповідуємо у нашому християнському символі віри, коли промовляємо такі слова: «Я вірую в Ісуса Христа, Він для нас і для нашого спасіння з неба зійшов і тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і стався людиною». Він воплотився.
став людиною для нас, заради нас, заради нашого спасіння. І як чудесно бачити це воплочення, втілення у різдвяних шопках, які цими днями є у наших церквах по всій Україні. І не тільки в церквах, у багатьох інших місцях. Дорогі брати і сестри, Різдво Спасителя є однією із великих Божих таємниць. Це саме так. Там багато речей людським розумом ми збагнути не можемо. І святий Павло в посланні до Тимофія каже: поза сумнівом, це велика таємниця благочестя. Хто у тілі з'явився, той оправданий духом, ангелом показався, проповіданий був між народами, увірувано в нього у світі, він у славі вознісся. Перше послання до Тимофія, розділ третій. Таємниця Різдва лежить поза межами людського розуміння. Що нам відомо? Те, що каже Святе Писання. Сам Бог. А він свідчить, що Син Божий справді є всемогутнім Богом, і Святе Писання його називає Богом і Господом. І водночас він є дитям земної матері Діви Марії. Мале дитя у вифлеємських яслах водночасно дійсно справді є всемогутнім, всюдисущим і знаючим Богом. Хіба це теж не є таємницею великою? Безперечно. Ось лежить у ясельцях той, чий трон на небесах, Херувим і Серафим всі схилились, вклонились перед ним. Як дитя, яке лежить у вифлеємських яслах, може принести таку велику радість і втіху всім людям на землі? І пророк Ісая каже, що це дитя у вифлеємських яслах народилося не якомусь окремо взятому батькові чи матері, а нам. Це даний нам син. Тобто Син Божий народився усім людям на землі. Хто ще, окрім нього, народився всім людям на землі? Ніхто. Це обітниця Божа про Спасителя цілого світу, а не комусь зокрема. Обітниця, яку Бог дав і дотримав, через те, що він, на відміну від людей, лукавих, лицемірних, невірних, завжди виконує те, що він каже і обіцяє.
Це люди не виконують обіцяне, обманюють. Але вірний і правдивий Бог ніколи так не робить. Бо Бог не людина, написано, щоби казати і не дотримувати, щоб обіцяти і не зробити. У особі Вифлеємського дитяти ми маємо того найкращого порадника, поради якого найліпші у світі. І де ці поради ми можемо знайти? У Його Слові, в Слові Божому, у Євангелії. Якими б добрими не були поради людей, найкращих наших друзів, близьких, рідних, пам'ятаємо, що Господні поради завжди є і будуть наймудріші, найцінніші, найблагословенніші. Отож, шукаючи мудрої, доброї поради, не біжімо до ворожбитів, до мольфарів, до астрологів, не звертаємося до гороскопів чи подібного, але шукаймо поради у Бога і в Божому Слові. Бо Божі поради завжди є і будуть наймудріші, найцінніші, найблагословенніші. У них справді є та мудрість, яка перевершує усе. У них справді є цілющі ліки для зболеної душі, втіха і радість. Пророк Ісая звіщає, що на раменах цього дитяти Вифлеємського є влада, то що він всемогутній. Саме так, він таким і є. І ще одна правда полягає в тім, що влада завжди буде на сильних раменах Сина Божого, а не на слабких людських раменах, як дехто хибно вважає. Влада буде перебувати в могутніх і сильних руках Христа, який, як написано, сидить праворуч Отця і керує всім на небі і на землі. Він робить це не так, як робить світ і земний уряд. Бо земний уряд для того, щоб провадити свої справи, запроваджує тягарі, якими утримує і підтримує власне правління і справи в державі і в суспільстві. І нерідко уряд вдається до сили і зброї, начебто з метою доброю встановлення миру. Але в який спосіб він це хоче зробити?
Через те мир, який пропонує світ, є примарний і непевний. Цілком іншою є влада і керівництво Христа. Христос не перекладає тягарів на наші плечі, на чиїсь плечі, а натомість сам бере їх на себе, на свої плечі. Не обтяжує нас тягарями, а щедро обдаровує небесними скарбами. Які це скарби? Прощення гріхів, життя і спасіння. Господь пильнує нас, підтримує, захищає, дарує нам правдивий мир, і Ісая називає його князем миру. Дорогі брати і сестри, відповідно до Божого Слова, царюванню Сина Божого не буде кінця. Воно вічне, як його імення, Отець вічності. Небо і земля минуться, як каже Святе Писання, але слова Господні, царювання Господа не минеться ніколи. Ця обітниця нашого Бога триватиме повіки. Отож нині, цей чудовий день, славмо разом Різдво Сина Божого, Спасителя і Викупителя, нашої радості, надії і втіхи. Славмо Його з усіма ангелами на небі і святими. Славмо усі, тішмося і радіймо, бо радість велика прийшла до нас. Різдво Христа. Усе минає, гасне і сплива. Лише вона над грішною землею сріблиться милосердною зорею, одвічна ласка Божого Різдва. О, Україно, ти повік жива, ти стільки бід і зла перетерпіла, але рука Господня охрестила твій люд і землю, і твоє буття. У нім, що спас усіх ціною крові, у Сині Божім вічному Христові, надія, втіха, сила і життя. Христос ся рождає, славімо Його! Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.